Що Сергій Ребров сказав після матчу зі збірною Грузії, зараз покажемо. А ви підпишіться перед цим на канал і не забувайте, що преміум-спонсор збірної України з футболу – компанія VBET. Разом сильніші.
Я не знаю, я завжди сконцентрований, я не відволікаюсь на е, якісь потусторонні фактори. Я був і сьогодні, і минулої гри був зосереджений на грі. Що стосується гравців, так, ви самі бачили, тут нічого казати. Усі гравці, які вийшли, можна сказати, молоді гравці чи нові гравці в збірної, вони віддали усі сили і найважливіше зробили результат, який зараз дуже важливий. Я не знаю, може ви не бачили, я бачив, особливо в другому таймі в грі проти Чехії. Як я казав і раніше, ми зробили двадцять ударів, але, на жаль, ми програли гру за рахунок того, що ми дуже багато пропускали. Ми за дві гри пропустили п'ять м'ячів, і дуже важко вигравати ігри, коли ти пропускаєш три м'ячі. Тому я не здивований, і я бачив бажання гравців перед цією матчем, по-перше, і найважливіше зробити результат. І сьогодні це було, це стояло на першому місці, і я вдячний гравцям не тільки за віддачу, а за розуміння гри і розуміння своєї ролі на полі. Та що ви шукаєте якісь суперечки? Ну, покричали трішки один на одного, це, це не проблема. Дійсно, всі дуже переживали за результат, так, так же, як і я, і трішки покричали, це не проблема. Що стосується Хвічі, не тільки Хвічі, у збірної Грузії дуже швидкісні, дуже технічні гравці атаки, тому ми намагалися, щоб вони якомога менше отримували м'яч обличчям до наших воріт. Тому грали, грали ближче і, як ви бачили, в другому таймі вже Хвіча більше е, опускався глибше та уходив на фланг, і там вже, я вважаю, що для нас було краще, тому що цей гравець, як ви бачите, його індивідуальні якості дуже високі. Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював в другому складі, і я знаю якісті Івана, я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе, і він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду, він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав шістдесят відсотків м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив, і на наступний я в цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні. Ну, я вдячний Тарасу, він приїхав, він професіонал, він дуже ретельно готувався до цієї гри, але, на жаль, в нього травма, яка потребує більшого часу. І ми не мо-, не могли його використовувати в цій грі, але я впевнений, що він буде готовий на наступну гру, тому він приїхав до табору збірної, і ми розраховуємо на нього на, на, на другій грі.